Доброго дня, діти! Прийшла зима, і зараз ми спостерігаємо таке явище природи, як ожеледиця. Ожеледиця – це тонкий шар льоду на земній поверхні. Під час ожеледиці по можливості залишайтеся вдома. А якщо треба вийти з будинку, використовуйте взуття без підборів, з рельєфною підошвою. Розраховуйте свій час, щоб не поспішати. Виходьте заздалегідь. Під час руху не тримайте руки в кишенях, не носіть крихкі предмети. Це збільшує не лише падіння, але й більш важких травм, особливо переломів. Малята, не ходіть під деревами та будівлями, щоб на вас не впали бурульки або брили льоду. Пересувайтеся доріжками, що посипані піском або сіллю. Уважно дивіться під ноги. Рухайтеся невеличкими кроками на ледь зігнутих ногах. Не можна прогулюватись біля проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди, а на слизьких дорогах особливо. Можна впасти та вилетіти на дорогу, або автомобіль може виїхати на тротуар. Не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігопаду або ожеледиці. Обходьте металеві кришки люків. Якщо ви впали, через деякий час відчули біль, нудоту, біль в суглобах, терміново звертайтеся до лікаря. Тепер ви знаєте правила поведінки під час ожеледиці. Будьте здорові, бережіть себе!